Кавомашина Saeco Incanto. Постійно горить трикутничок, нічого не допомагає, не викинеш жмих, не мікрики, все працює. І світиться кнопки зеленим, якби готова до приготування, а ніяк не реагує. І вода теж не працює. Будемо розбиратися, що з нею. Такі випадки теж трапляються. У нас півбаку води, а поплавок лежить на дні. І він все працює, він спливає, він просто підлип трохи. Мабуть, кавоварка довго стояла без води. Трішки підшевелили поплавок і все, він почав спливати. І кавомашина почала працювати. Ось така історія. Не так склалось, як гадалось. Машина варить каву, показує процес приготування. Помпа дуже-дуже тихенько працює і нічого не происходить. А, щось трошки потекло. Оп, і помилка. На цих кавомашинах індикація про помилки тільки одна. І чи закінчилась вода, чи завоздушилась вона, теж помилка тільки одна. Ну, ми зараз трошки приженемо водички і цю помилку зіб'ємо. Все, вона типу должна працювати. Але ні, мені кажеться, що помпа вже втомилась працювати і хоче під заміну. Але розберемось, що там з нею. Перш ніж міняти помпу, потрібно розібрати робочий блок і подивитися, в якому стані сіта. Ну, ми розібрали, побачили, що вони забиті, вон кава поприлипала, і тут дуже погано. Зараз почистимо ці ситочка, поставимо і ще раз перепровіримо. Почистили ми робочий блок, сітечка цілі, цілі чисті, це теж. Зараз зберемо і ще раз перепровіримо все. Поки збираю робочий блок, хотів сказати, що повне відео, як зібрати, почистити, є на каналі. Так, зібрали, поставили на місце. Зараз прольємо трошки водички. Це помилка вийшла. Побачимо, як варить. Варимо. Цей ес бе ес клапан можемо поставити самим мінімум. І бачимо, що навіть чистка не помогла. Помпа працює тихо-тихо. Не знаю, буде чутно чи ні.
Машинка працює, кнопочка мигається, а кава вже не йде. І знову помилка. Про що це свідчить? Що все ж таки перше припущення про те, що це помпа, було вірне. Але на робочому блоці були кавові масла, відповідно, ми його не просто так розібрали. Будемо міняти помпу. Що нам потрібно? Викрутити раз, два, три. І ззаді чотири, п'ять. Також зняти цю ручку, ручку крана. Як ми її робимо, знімаємо на себе. Все. Знімаємо верхню кришку, розвертаємо машинку. Ось наша помпа. Цю дверцю на себе, в сторону. Також можна відкрутити датчик, щоб він не мішав, якщо він вам мішає. І зняти шланг подачі води на щотчик, а потім на помпу. Із нюансів заміни помпи потрібно витягнути робочий блок. Бачимо, у нас є ось така пластмасова штучка. Ми її витягуємо. І оцей вкладиш другий. Ось бачите, він цепляється. Він теж зйомний. Його теж треба витягнути. Ось він такий. І цими ушками цепляється за корпус. А для чого нам це потрібно? Це амортизатори помпи. Нам її трошки вверх треба підняти, щоб було зручніше. А тут на зворотній частині ці пластикові штрихи упираються в ці амортизатори. І з цієї сторони нам зняти це не виходить. Дехто не знімає їх, але зацініть ситуацію, тут дуже міста мало, буде просто незручно. І ще, що гірше, можна зламати оцей на... Боже, як він називається? На аварійному клапані буває ще версія, тут мідна, бачите, така жовтенька, а то буває ще пластикова. Коли почать викручувати його, не знімаючи з амортизаторів, то можна зламати оцю саму штуку. Так, низ я вже підняв, ось верх піднімаємо. Оп. Е, зняти простіше, поставити складніше. Ось у нас є помпа. Ми її відкручуємо від клапана надлишкового тиску. Зняли ми стару помпу одинадцятого року. Поставимо нову.
Так, що у нас там? Е, чорний амортизатор у нас знизу. Верхній червоний зверху. Верхній, червоний зверху. Червоний зверху. Ось так воно повинно виглядати і так повинно заходити в пази. Тобто цеплятися, цеплятися за два цих виступи. Ця штучка зверху. Це накручуємо. Я ще взяв ключ, щоб підтягнути помпу. Ми сильно її не перекручуємо. Тут пластиков, пластиковий вхід. Чуть-чуть чуємо, що зусилля вже чимало, двома пальцями ми не тримаємо. Все. Потім помпу закрутили, тримаємо за низ. Можна навіть поставити ключ сюди. І повертаємо її контактами до себе. А ці залишаються тут. Чому ключом притримувати? Чи там пальцями? Тому що... А, і так само треба розвернути клапан надлишкового тиску до себе. Чому ключом притримувати? Бо може, можна зробити так, що скрутити її. І буде дуже обідно, коли ми поставимо, воно буде текти. Так, перше ми завели низ. І з цієї сторони, зі сторони робочого блоку, він теж там входить в пази. Притискаємо як його ближче сюди, до помпи, щоб він встав. Все, потім а, треба відвести провода так, щоб вони не потрапили туди. Трохи наживили і так же само з цієї сторони, зі сторони робочого блоку, підштовхнули ці зажими. Це кріплення. Так, дивимось. Помпа у нас на місці, але є один нюанс. Отакий нюанс, бачите? Клапан ми розвернули, але він упирається, він буде детонувати об корпус. Буде стояти гул. Ми його повертаємо до себе, щоб він не тримав, не, не детонував по корпусу. З цієї сторони, зі сторони робочого блока, бачимо, що один отвір все-таки не став до кінця. Бачите, я трохи викрутку подвинув. Вони повинні бути по центру.
Так, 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 пластикова штучка. А, ось вона. Щоб вона зайшла. На одній дві защолки, на одній одна стороні. Тобто ви не переплутаєте їх. Заводимо і попадаємо туди. Оп, оп. Якщо ви все вірно зробили, ця пластинка туди зайде. Якщо не допомагає, трошки порухать вверх-вниз ці амортизатори червоний і чорний. Все стане на місце. Ще невеличкий момент, яка, які з шлангів, цей чи цей, до помпи. Їх теж переплутають. Бачите, цей з правої сторони. Е, я вам так кажу, щоб лічильник не витягувати, на ньому є е, стрілочки, це вихід е, з щотчика води. А це, відповідно, вхід. В задню стінку вкручуємо саморізи в потай. Для чого? Для того, щоб бачок не шкрябав ваш. Після того, як зібрали, проливаємо водичку, заповнюючи контур до того моменту, поки він почне промиватися. Чуємо, як помпа голосно працює, зараз затихне. Вийшла водичка. Все, наповнився контур. Зараз будемо варити каву. Провіряємо. Ес Б С клапан викручуємо на максимум по годинниковій стрілки до упора. Якщо цікаво, що це, напишіть в коментах. Тиснемо, варимо. Так, бачимо, що на максимум. Красиво вариться кава. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. <clears throat> І скажіть, чи подобається вам саме такий формат невеличких коротких відео? До речі, чому я саме поміняв помпу зразу, а не зробив декальцинацію? Бо витягнув бак і побачив, що він ідеально чистий. Люди користуються чистою водою. Відповідно, накипі, яка може забити кавомашину і зупинять процес приготування кави, там немає.